Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка, а також дорослі глядачі. Сьогодні ми зустрічаємося з вами знову ж в домашній лабораторії. А що ми сьогодні будемо досліджувати, досліджувати і з чим пограємось, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він і жовтий, і сипучий, у дворі насипаний кучею. Якщо хочеш, можеш брати і почни ти з ним грати. Ви всі любите, ви догадалися, що це пісочок, і всі ви дуже любите гратися в пісочку. Тому сьогодні ми, ми познайомимося з його властивостями. Ось така невеличка лабораторія у нас сьогодні вийшла. Ви бачите, що в мене насипаний пісочок, він сухенький, да? Сухенький. Нам потрібна буде ложечка або лопатка для пісочка, у вас вони є. І ось така біленька тарілочка. Ми зараз розглянемо, що ж таке пісок і з чого він складається. Ось взяла я тарілочку і буду набирати ложкою пісок, і погляньте, я його сиплю на тарілочку. Як ми бачимо, дітки, пісок дуже легко сипеться. Отже, він сухий і сипучий. А тепер, дітки, візьмемо ось такий пристрій. Це збільшуване скло, або лупа його називають. І за допомогою лупи ми дуже близенько розглянемо пісок. З чого ж він складається? Що ви бачите? Наведемо його. Він складається із зерняток мілких, камінчиків, піщинок, які не прилипають піщ... друг до друга. Як виглядають піщинки, дітки? Вони дуже-дуже маленькі, кругленькі, жовтенькі, коричневі, світло-коричневі. Бачите, яких тільки шматочків пісочку у нас немає. О. А зараз, дітки, ми знову ж взяли тарілочку і жменькою беремо горсточку пісочка і будемо його сипати і старатися сипати в одне місце. І спостерігайте за пісочком, що у нас утворюється. Ось одну жменьку пісочку я насипала, Що у нас ще візьму пісочок? Бачите, я стараюся сипати в одне й те ж місце. І що ми бачимо? Що у нас виростає гірка. А, тобто конус такий, який росте у висоту. Якщо діти довго сипати пісок, то по краях він теж розпливається по тарілочці все більше і більше, заповнюючи її порожні місця. Тобто, який, діти, ми висновок можемо зробити? А висновок, що пісочок може рухатись. Бачите, він рухається, все поступово заповнює порожні місця в тарілочки. Дітки, а давайте згадаємо, для чого, де використовують пісочок? Ви вже знаєте, ми багато про це говорили. Пісочок використовують в будівництві, з нього роблять розчин, додають туди цемент, водичку. І за допомогою цього розчину кріплять цегли та каміння на будівництві. Пісок використовують при гололедиці, коли посипають ним доріжки, щоб не було слизько. Для дитячих ігор на ігрових майданчиках ви любите гратися, а також дорослі художники, діти, теж малюють на піску свої картини. Ми сьогодні також станемо з вами маленькими художниками. Ось наберемо в тарілочку зовсім трошки пісочку, розрівняємо його і намалюємо сонечко. Кружечок і промінчики. Ось таке сонечко ми з вами намалювали. Дома, якщо ви будете проводити досліди і, або гратися в пісочку, то е, за допомогою е, батьки, щоб вам прийшли на допомогу, щоб ви взяли деку або посудину, не розсипали пісочок. А також, дітки, пісочок можна замінити манною крупою. Манна крупа така ж сипуча, як і пісочок. І можна погратися. Я думаю, мама вам виділить склянку манної крупи, яку ви полюбляєте. Сьогодні, діти, ми з вами познайомилися з сухим пісочком. На слідуючому занятті у нас буде вологий пісочок. Отож, до побачення, малята! Бувайте здорові! До зустрічі!